Артем. Всім привіт, сьогодні ми знімаємо відео, як вийшли двадцять чотири години в А Т Б.
Тебе.
В А Т Б!
На сорок гривень.
<laughs> На сорок гривень.
Виживаємо.
Будемо старатися, ми будемо купляти сніданок, обід і вечерю.
Черю.
Так, якщо що, на кам... якщо що, я буду трохи зупиняти. Так, ми в А Т Б на сніданок, я думаю, взяти мівіну. двісті п'ятдесят. Плюс водичка. тринадцять гривень. Так, поки сніданок ми взяли. Ми вирішаємо поки покласти воду і щось пошукати інше. Так, ми вийшли поки з Аврори, купивши сніданок. Він нам обійшовся скільки, Артем?
Ну, я не
Так, сніданок нам обійшовся.
Ви
Як не видно сильно. Щось. А, во. Нам сніданок обійшовся десь в шістнадцять гривень. Остається у нас на балансі двадцять три гривні. Я, я вважаю, що нам на, на обід і на вечерю не хватить.
Ну, на обід може хватить, там одно.
На обід може хватить, хто його знає.
Скільки нас залишилось?
У нас залишилося, зараз скажу.
Скільки? Якщо то ми можемо купити ще один батончик і на вечерю теж один батончик. І все.
М, Зараз у нас грошей двадцять дві.
Ми зможемо купити два батончика, по десять є, а він стоїть вісім. Все, два батончика є.
Точно.
На обід і на вечерю є.
двадцять три гривні десять копійок. Це в наш бюджет зараз.
Ми зможемо вижити на вечерю і на. Ой, на обід і на вечерю.
А. Пішли їсти.
У нас є, у нас є, бо у нас купили.
Ми взяли ось такий батончик.
За вісім гривень.
Я рішаю поки подивитися, що є в форі, за скільки. Я поки іду в, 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 цю, як, в Петриків подивитися, поговоріть з Артемом.
Що є?
Ну, розкажи мені, я щось прийду.
Коротше, Ваня ще прийде. Він быстренько провірить, що є нового магазину. Та й все. Для цього челенджа ми готувались дуже довго. Ну, водичку.
От я взяв водичку. <laughs> Холодненьку.
За, за скільки?
дев'ять дев'яносто.
Нормально.
Артем.
Ще є осталось десять гривень, ще з чимось. Ну, нам хватить батончик купити ще. І все. Ну і ще що там може.
На вечерю у нас нічого не остається.
Да.
Артем, мене, мені ідея, що ми можемо на вечерю купити. <laughs> За десять гривень можна морковки корейської сто грам купити.
Тут мокро на цьому цьому.
Та пішли туди, там під деревом сядемо.
Та там дуже мокро, я не буду сідати, там мокро на цій.
Під деревом сядемо.
Та там мокро. На лавках, це я тобі зразу кажу.
Бля, давай постоїмо тут.
Ми постоїмо, тільки тут дощ можемо.
Під деревом.
Хоча б- Та боже, йдемо туди, куди ми йдемо.
Під де... Дай під балконом.
Боже, що ні, я хочу мокро. Ну дофіга тут всяких цих. Блін.
Ну, все, йдемо.
Понимаєш?
Виживання. Мівінка. Так, у нас є водичка, мівіна, батончик. На обід у нас ще буде один батончик, кстати.
М- возможно, ну, почекайте.
Кстати, е- відео.
Почекайте. Коротше, дивіться, якщо що, ми можемо купляти не тільки в А Т Б, ми можемо піти або в Аврору, або в Грош. Ну, вибачайте, такі условия. Ну, я рішаю так. Так, і давайте поки. І давайте устроїмо перекус. Артем, іди сюди. Ай, ладно, давайте в іншому місці устроїмо перекус.
Ролик, на жаль, не буде е, зі мною. Е, бо я їду в село, буквально далі вам все. Ну, перекусимо.
Так, наш перекус. Я, ну, я хз, чи я знімлю. Отак, от. Я надіюсь, не впаде телефон. А, а йомай, чи телефон впав. От Артем поки молить мівіну. Ось водичка.
Все. Захар Крамбл куки.
<laughs>
Все.
Так.
Да.
Відкриваємо мівіну. Відкриваємо. Там ти спец... багато спецій додавав.
Хз. Олії не надо.
Олії тут нема. Багато додавати, я питаю.
Не.
Ти що, всю?
Я хз, ну бо не знаю. Всі не всю, як хочеш.
Всю? Короче, я всю добавлю. Короче, йди викину десь там. А я поки зроблю її.
Я все понимаю, землю не можна мусорити, я все понимаю.
О, як запахло вкусно.
Нічого не було. Що тут? Я викину, буває.
Захар Крамбл.
Не надо, блін.
Вот.
Я не надо багато бити, воно лопне.
А, <laughs> про...
Я тобі казав, що я, я бив, бо я знаю, скільки силу надо.
Так, давайте. Так, давайте обідати. На. Якщо що, ми не всю будемо їсти, бо ми.
О, ти і мої штани.
Бо ми ага. <laughs> Ну, сніданок такий не корисний, але він смачненький, да? Води дати? Хоча, якщо може трохи остатись на обід. І поки солодке.
Таблетки там.
Да, я, дай. Батончик! Шоколадний батончик з молочним шоколадом.
Чай.
Так я вже знімаю.
Шоколадний батончик.
От Артем відкриває. На, і мені половинку, і тобі половинку.
Ех.
<laughs> Ти, ти собі бери.
Ні-ні-ні.
Ладно, короче, кушаємо.
Я багато не хочу.
Так, ми тепер йдемо шукати обід. Ми йдемо в Аврору. Ну, я думаю.
Коротше, я в селі, коли вбивав таблетки, у мене просто є, я беру, знаєш, жвачку, просто з'їдаю її. І я роблю стану, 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 стану. Боже, я так ору, я, я просто дивлюся.
Коротше, так, я думаю, ми такий як- якийсь прям серйозний обід не купимо котлету з картошечкою.
<laughs> Да. Чепуреш.
Як- Купимо не що ми будемо купляти на обід?
Пішли в Аврору, коротше, там біля нас.
Коротше, зараз подивимось.
Все, направ на мене камеру.
От ми майже дійшли.
Все, ми йдемо. Коротше, он до Аврору, покажи їм.
Ось Аврора. Зараз ми дійдемо
Від, я кажу тобі, від, від чотирьох гривень можна купити там.
і будемо щось шукати обідати. Ну, я думаю, там нічого такого не купиш, серйозно.
Від чотирьох гривень.
Ну, якщо захочеш, за сто гривень весь магазин скупиш. Ну, я думаю, обід якийсь можна купити. Пауза.
Що?
Так, ми прийшли в Аврору. <laughs> І ще будемо щось шукати.
Дивимось, що тут можна купити? Давайте оцінимо.
І будемо ще щось шукати на обід. Ну, в мене так багато ідей немає, я думаю, дивіться. Тут можна купити якусь консерву, але я так консерви не їм. Дивіться, я предлагаю взяти. Артем. Артем.
Диви.
Гарищук, іди сюди, в мене є ідейка. Що?
За сім гривень мівіну можна
Я бачу. Ось в мене є така ідея, дивися, взяти от такі снечки. Артем. У нас є така появилася ідея взяти от такі кільця.
Угу.
Ну, я думаю, ну ми не, ну, ми ними не наїмося, звісно.
Акція сирні.
Ну, я думаю, брати, да?
Ну, да, ну, ми не можемо більше собі тут нічого дозволити.
Коротше, беремо, значить, кільця.
Ось ще я.
А ще Артем, нам ховати гроші.
Я не хочу, просто дивлюсь фруктову.
А. А у нас вже вдома так. Так, пішли на касу. А чуєш, Артем, дивись, можна було б оці снеки взяти, бачиш? Але вони. Я їх їв, вони. Чуєш, Артем, вони не вкусні, я їх їв. Ну, якщо я не обіжаю, ну просто я кажу, що вони мені не понравились.
Ні, просто не рекомендуємо їх їсти.
Да.
Вони реально не вкусні, я б теж їх
Не рекомендуємо. Так, коротше, ще я буду часто, я часто буду ставити на паузу, бо в мене кінчається время.
Ми купили вже кольця і йдемо йдемо туди, пішли, коротше, все.
Купили кольця. Зараз пер...
Включимо камеру, коли прийдемо до місця, де ми будемо його їсти. Все. На вечерю ми не знаємо, що будемо купляти. <clears throat> Грошей дуже мало. Все, як Марк получив. Ні, ми підходимо вже до місця, скоро будемо. Ще тут трошки осталось, напевно. Ну да, трошечки. Трошечки. Все, все.
Тут на лавці сяду.
Підходимо вже до місця. Ось воно.
Артем, скільки ми вже знімаємо?
Вісім минут, коротше, знімаємо. Вісім.
Скільки? А, а, хв- а секунд? А, ти вже знімаєш.
Да.
Так, давай.
Все, вже ми підійшли, коротше.
На. О!
Ось все наше обід. Ми війну, кстати, ми не викинули, ми її оставили комусь там.
Ничті.
Да, хай буде.
На обід, може, з'їмо.
Все. Все, починаємо.
Опана.
Починаємо.
Знімаєш?
Крапельку.
На. Води, води попий трохи.
Я не все.
Може, ти цілий ранок не п'єш води. Вони не солені.
Вони не, вку- не без вкуса. Як би ти куку...
Ну, вони трохи солені.
кукурудзні палички.
Я їх люблю, але вони, але вони не дуже солені.
Угу.
Ні. Я, наверное, зразу після школи. Sorry, Ваня, мені треба після школи зразу біжати додому, бо вдруг я їду в село. Ну, там з одним дядьком. Ну, там.
Угу. Так, давайте обідаємо.
І якщо я.
Знімаю. Так. Ми от кушаємо.
Ну так, отак вони виглядають. Бе, ну, солі, ну.
А, кстати, тут бачите, тут така акція, де ти п'ять купонів візьмеш, получиш рюкзак, а, кстати, мені саме рюкзак треба. Или сім купонів телефон, десять купонів планшет, а двадцять це велосипед. Просто треба оце вирізати. І відправляти по почті.
Да?
Да, от бачиш, для участі акції виріжеш цей купон і відправ по адресі. Прикольно. Так, поп'ємо ще водички трошки. Як хорошо, що я її купив холодною.
Ось. Не рекомендую їх. Ну, хто любить, то може їсти. Ну, так, для себе. Ну, вони без солі трохи.
Ну, вони не дуже вкусні, но їсти можна, да? Якщо виживаєш, їсти можна, согласен?
Да. Своя... Ними не наїсися.
Да.
Може, в наступних я ставлю десять із восьми.
А в наступних серіях ми, може, знімемо відео на сто гривень, хто його знає, чесно. Ми будемо потрошки повиша... повишати або понижати суму, щоб було трошки важче або легше. Согласен?
Якщо я буду в селі, відправляй мені кружочки.
Ага.
І історію тобі буду розказувати. Якщо я завжди, короче, читай. Я буду приходити в вісім, я тобі буду розказувати історії, які мені зранку були, у мене там є теж друзі.
Хорошо, я знімаю.
І я тобі буду робити. Я тобі буду знімати кружочки, що я роблю.
Угу. Так, давайте зараз, давайте зараз подивимося, скільки у мене грошей осталось. Ага, мені ще, ми ще знайшли дві гривні. Хм, знайшли. Так, у нас зараз оця купюра прям дуже гарна, бачиш? Чотири. Ось я потримай. Потримай. Йо.
Та я покажу. Це, ця дуже гарна, вона року, ну, не знаю, дві тисячі тринадцятого. До. А ця дві тисячі одинадцятого. Що таке?
У нас осталося чотири гривні п'ятдесят копійок. У мене таке питання, як ми на, на чотири гривні купимо собі вечерю?
Підемо, підемо заберемо коробку.
Да.
А що ми знімаємо?
Коротше, ми вже не зможемо.
У нас осталось чотири гривні.
Ми вже... Я...
Ні!
Я думаю, коротше.
сім гривень п'ятдесят копійок, бо в мене ще три.
Коротше, я думаю, ми вже не будемо знімати вечерю, бо у нас дуже мало грошей, ми на неї не купимось вже. Коротше, дорогі підписники, всім пока.